О. Привіт, Stavyshche! Це перший випуск у цьому новому 2025 році і п'ятий випуск загалом по порядку, якщо рахувати. Бо перший випуск був 7 вересня 2024 року. Так що це не причесався. Отже, сьогодні я, Сергій Плахотнюк, засновник спільноти Ставищенські стайні, і вирішив практично кожен місяць запускати такі новини, збираючи їх попередньо в тексти. Новина перша. Підсумкова. Доходи бюджету Ставищенської громади за минулий 2024 рік склали 308 мільйонів 297 тисяч і там далі з копійками, а видатки 335 мільйонів 578 тисяч і з копійками там всякими і гривнями. Отже, 308 мільйонів з лишком – це доходи, і видатки 335 мільйонів з лишком. У 2023 році, до прикладу, для порівняння доходи були 262 мільйони 113 тисяч з лишком, тобто на 46 мільйонів менше порівняно з минулим 2024 роком. А у 2021 році, коли Ставищенська громада тільки утворилася після Ставищенського району, доходи були 234 мільйони 970 тисяч з лишком, тобто на 73 мільйони менше порівняно з 2024 роком. Найдорожчі закупівлі Ставищенської селищної ради у 2024 році – це поточні ремонти, зокрема, вулиця Садова в селі вулиця Садова чи Садова в селі Станіславчик, що обійшовся 1 мільйон 654 тисячі 315 гривень, і вулиця Березова в селі Журавлиха, що обійшовся 1 мільйон 62 тисячі 336 гривень. Обидва ремонти виконала ставищенська фірма «Дорман-1». Цікавим був аукціон на електричну енергію, який провела Ставищенська селищна рада. За можливість продати нам електрику на 2025 рік, на цей рік, змагалися 13 фірм, компаній. Стартова ціна, яка була виставлена на аукціон, 2 мільйони 298 тисяч 976 гривень. А переможець запропонував на 7 тисяч 700 гривень дешевше. Тобто 2 мільйони 291 тисяча 269 гривень і 43 копійки.
Причому під час аукціону, за результатами аукціону, 5 дешевших пропозицій відхилено через від'ємну маржу цінової пропозиції, що є однією з законних підстав для відхилення цінових пропозицій у закупівлях. Певно, то були 5 фірм-благодійників, які збиралися працювати собі на збиток. Ай, не в грошах щастя, казали директори цих компаній. Новина 2. Медична. Ставищенська лікарня перевела 2,5 мільйони гривень, призначені для ремонту даху лікарні у 2024 році, в минулому році, на цей рік, на 2025 рік. Ці кошти не використані минулого року за призначенням. При цьому 27 грудня Ставищенська лікарня і столичне ТОВ «Буд-Інновація», що півтора року робила ремонт даху і покрівлі, капітальний ремонт даху і покрівлі, та так і не впоралась. То, словом, Ставищенська лікарня і ТОВ «Буд-Інновація» розірвали договір підряду капремонту, вказавши, що сторони претензій одна до одної не мають. Так написано в договорі. Ось така от інновація. Кабіна пілота в Ставищенській лікарні лишається бляшаною досі. Кабіна пілота – це Ставищенська лікарня, побудована на початку ХХ століття. З висоти виглядає як літак-біплан. І ось всі крила, лонжерони і корпус, там дах замінений на металопрофіль. А ось ця, там, де молільня і там, де кабіна пілота, тобто самий фасад, там лишається бляшана така. Ага. Сума оплати за цим договором по капремонту склала 3 мільйони 165 тисяч 950 гривень 59 копійок. Тобто на 2 мільйони з лишком менше від тієї суми, з якою цей недобросовісний підрядник виграв тендер ще у 2023 році він це зробив, виграв, заклавши таку найменшу ціну на виконання послуги з капітального ремонту даху. За програмою підтримки Ставищенської лікарні на 2025 рік заплановано використати 11 мільйонів 881,2 гривні.
Ну, майже 12 мільйонів. Зокрема, закладено згадані 2,5 мільйони гривень на капремонт даху. Тобто в 2025 році Ставищенська лікарня, мабуть, планує оголосити знову якусь закупівлю, щоб новий підрядник доробив дах. Це моє припущення. Може, він так і залишиться бляшаним. Це так, про це. Ага. І 2 мільйони гривень на капремонт флюорографа. Там, коли ви робите рентген, то це називається флюорограф. Якщо це правильно, да? Флюорограф. Тим часом Ставищенська лікарня з чисельністю працівників 197 осіб прозвітувала за 2024 рік доходом 52 мільйони 348 тисяч гривень, з них 35 мільйонів гривень кошти отримані від НСЗУ, Національної служби здоров'я України. Первинка з чисельністю працівників 114 осіб прозвітувала про рівність доходу та витрат, тобто вийшли в нуль. Дохід за 2000... Коментарі є. Раз, раз. А мене чути? Добре. Прийом, прийом. Мабуть, чути. Розійшовся. Так, первинка з про рівність доходу та витрат, тобто вийшли в нуль по первинці. Дохід за 2024 рік у первинки склав 23 мільйони 998 тисяч гривень, з них 20 мільйонів 910 тисяч гривень кошти отримані від НСЗУ. Уже 1 січня Ставищенська лікарня заплатила 250 тисяч 560 гривень за послугу з надання доступу до онлайн-сервісів Helsi на користь ТОВ Helsi Україна. Очевидно, це щорічна абонплата за зручність користування медичними послугами. Запис до лікарів на прийом. Новина 2. Фізична. Ні, 3. Новина 3. 3. Ага, значить, в мене буде 6 новин. Багато. За законами фізики, якщо десь щось зникає, то десь і виникає. Державна податкова служба закрила своє представництво у Ставищі. Напишіть хтось, чи мене чути, будь ласка. Бо доведеться перезаписувати. А отже, податкова служба припинила оренду приміщення на вулиці Героїв України. Відтак звільнені площі між собою поділять Пенсійний фонд України і ТЦК.
9 грудня в селі Розкішна біля дитсадка «Світлячок» відкрито новий спортивний спортмайданчик. Побудовано його в межах всеукраїнського конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україну», що проводить благодійний фонд МХП громаді. Дитсадок отримав 100 тисяч гривень від фонду на втілення своєї ідеї спортмайданчику. З бюджету громади на облаштування виділено 382 гривні, а ще 27 тисяч гривень надійшло від спонсорів. Ставищенська громада безплатно отримає 24 контейнери для роздільного збору побутових відходів. Для роздільного. Скло, пластик, папір, мабуть. Це тому, що Київська обласна рада проголосувала за придбання контейнерів для роздільного збору відходів для населених пунктів Київської області за програмою охорони довкілля. Про це написала в своєму дописі у Фейсбук Тетяна Доценко, депутатка Київської обласної ради. Ну, якщо хтось дивиться, значить мене чути. Новина 4. Закупівельна. Ставищенська селищна рада закупила 80 настінних квадратних календарів за ціною 54 гривні штука, зекономивши удвічі. Бо на Прозоро стартували з ціни 1600 гривень за 80 квартальних календарів. За перемогу боролося четверо учасників. Компанія з Чернігова запропонувала доставити 80 календарів за 4320 гривень. За специфікацією, я глянув на сайті, це буде календар із зображенням Воронцовського палацу в Алупці. Крим – це Україна. На веб-сайті виробника такий календар коштує 120 гривень 50 копійок за штуку. А для ставища такі календарі закупили чи вже за 54 гривні, тобто вдвічі дешевше. Відділ освіти закупив послугу зі встановлення обладнання для очищення та фільтрування води в закладах освіти Ставищенської громади майже за 32 тисячі гривень. Дітям забезпечать, мабуть, питну воду в школах і, мабуть, в дитсадках. Окей. Оскільки відділ освіти також замовив послугу облаштування накриття для джерела резервного живлення в двох дитсадках і двох ліцеях ставища за ціною 45 тисяч гривень кожна, то можна зробити висновок, що всі заклади освіти у селищі мають генератори.
Хтось напише, чи мене чути? Чути? Новина 5. Старостинська. 294 голоси віддали на громадських слуханнях за кандидатуру Віталія Дмитруня на посаду старости. А це 22% кількості жителів Старостинського округу номер 8, сіл Кривець, Василиха і Торчиця. Найбільше голосів дали жителі села Торчиця – 197. Тобто 43% від тих, хто має право голосу в селі. У селі Василиха 50 жителів віддали свій голос на громадських слуханнях, тобто 13% від тих, хто має право голосу в селі. А в селі Кривець 47 жителів, або 9% від тих, хто має право голосу в селі. Новина 6. Культурна і найдовша. Мінкульт визначив два об'єкти культурної спадщини у Ставищенській громаді, що не підлягають занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Тобто вони визнані такими, що не потребують охорони держави. Якщо просто. Це пам'ятки історії в селах Гейсиха, пам'ятник на честь односельчан, які боролися за встановлення радянської влади, установлений 1957 року біля будинку культури. Його взято на облік рішенням виконкому Київської обласної ради народних депутатів 12 травня 1980 року. І в селі Красилівка це пам'ятний знак на честь комуністки Тетяни Кулібаби Ланкової. Так він називається. А Тетяна Кулібаба внесена до реєстру жертв Бабиного Яру, бо за даними із села Красилівка вона загинула в Києві в Бабиному Яру від рук німецьких нацистів. Отже, цей пам'ятний знак, встановлений 1979 року, взятий на облік рішенням виконкому Київської обласної ради народних депутатів 5 травня 1987 року. Ймовірно, що незабаром до Ставищенської селищної ради надійде розпорядження про демонтаж цих знаків.
І най бур'яни покосить Мінкульт. Покосить. Культурним словом. Тим часом в реєстрі пам'яток місцевого значення Державного реєстру нерухомих пам'яток України всього три об'єкти культурної спадщини зі Ставищенської громади. Це пам'ятки архітектури, всім вам відомі. Лікарня у Ставищі 1890-1914 років, так у них записано. Охоронний номер 86 КО. Ця лікарня зараз під капітальним ремонтом даху і покрівлі. Майже закінчили. Другий об'єкт – Михайлівська церква в селі Богатирка 1840 року побудови, так у них записано. Охоронний номер 87 КО. І земська школа в селі Розкішна середини 19 століття. Ще раз скажу, так у них записано. Охоронний номер 88 КО. Усі три об'єкти Мінкульт вніс до реєстру 8 вересня 2023 року. Це, що прикметно, дати створення всіх трьох архітектурних пам'яток в реєстрі вказано з помилками. Видно, їх перенесли в новий реєстр з радянських записів. Качество. Совєтської. Тим часом хтось поклав дві гвоздики під пам'ятник работникам міліції павшим. Це той пам'ятник, що нині обмотаний чорним поліетиленовим пакетом від людських очей. Мабуть, можливо, гвоздіки поклали ті самі люди, що досі кладуть гвоздіки під постамент з-під їхнього товариша Ілліча Леніна. Нагадаю, сам товариш засновник України досі лежить обличчям в асфальт у дворі ЖКП відтоді, як уночі 21 лютого 2014 року він знепритомнів і пробив лобом дірку в асфальті біля Ставищенського музею, де стояв останні 7-6 років. 7-7-6 років. Тим часом у Ставищенській громаді якось там діє якось так комісія з деколонізації, яка має зробити всю інформацію про залишки символів російської імперськості у Ставищенській громаді, щоб усунути їх із публічного простору.
Звук із самого початку нормально. Дякую. Різні. І з якими бюджетними показниками закінчили рік ОТГ? Я це починав з першої новини. За минулий рік 2024 доходи бюджету склали 308 мільйонів 297 тисяч з лишком, а видатки 335 мільйонів 578 тисяч з лишком. Stavyshche. І ще я в минулому випуску казав, що до Ставищенської громади однієї з двох у Білоцерківському районі застосовано реверсну дотацію, тобто з бюджету Ставищенської громади в державний піде 6,5 мільйонів гривень. І ще, здається, з Ковалівської громади, ну там це ж багата громада, то з них піде 17 з чимось мільйонів у державний бюджет. Може, вже пішло. Реверсної дотації. І плитка лежала 50 на 50 про Леніна. Плитка, плитка, плитка. Де? А. Ну да. Вона й досі там лежить. Новини закінчив. Наступна зустріч приблизно через місяць. Буду збирати. Дякую за перегляди, коментарі. Хай в цьому році буде все, крім Росії. Це щоб YouTube не чув. Про реверс подробніше. Про реверс я розповідав в попередньому випуску, в четвертому. Це така, ніби держава придумала спосіб вирівняти місцеві бюджети, тобто для громади, які умовно закінчили рік зі збитками, вони отримують собі дотацію, щоб бути спроможними функціонувати в наступному році. А громади, які умовно самодостатні, навпаки, перенаправляють частину своїх доходів в державний, щоб держава спустила ці гроші на ті громади, що не встигли, що в 24-му році втратили в бюджеті.
Профіцит. Я в таких деталях профіцит, дефіцит не сильно. Реверсна дотація — це для вирівнювання. Із спроможних громад взяли реверсну дотацію в державний бюджет для того, щоб перенаправити її в ті громади, які закінчили рік зі збитками. Профіцит. Там на сайті селищної ради є рішення про бюджет за 24 рік. Там розписано детально по загальному фонду, спеціальному фонду, і профіцити, дефіцити і всі ці. Ні, в Ставищенській громаді в цьому році дотації не буде. У тих, хто в тих громадах, що заробили, частину якусь взяли для того, щоб допомогти тим громадам, які не спромоглися заробити собі бюджет. Знову повторю, хай в цьому році буде все, крім Росії. Дякую за перегляди. До наступної зустрічі. Тільки візуально Ковалівка трішки краще виглядає. Ну, я там не був. Але сьогодні бачив відео, як в Ковалівку, це здається, що там засуха, так? Як в Ковалівку в 97-му році, в 1997 році засуха Тетяна зустрічала Олександра Лукашенка. Він приїхав кортежем на українському автобусі, на якому написано щось ніби як турист, Ukrainian tourist, щось таке, транспорт. І Лукашенко такий ще з цією залисиною, закладеною, як тоді модно було в Кучми і Лукашенка. <laughs> Виходить, в припришку вийшов з автобуса і пішов розглядати поля і сільське господарство Тетяни Засухи. А перед тим його зустрічали діти з караваєм, читали якісь віршики українською про мир, про всякі достатки. На цьому все. Не буду Починати рік з того, що довго буду розказувати. Дякую за коментарі і перегляди. І за підписку, якщо є така функція включити при підписці дзвіночок, щоб отримати всі сповіщення про відео, які з'являються в каналі. Я подивився статистику, там чи всього 30 чи 60 підписників включили цей дзвіночок, то я був би вдячний, якби включили ще кілька. 60, 30, 150, 200 підписників. Па-па.